Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати найсмачнішу, як на мене, страву з молодої картоплі. Молоду картоплю промиваємо та очищаємо від шкірочки. Почищену картоплю складаємо у каструлю. Якщо вона великого розміру, перерізаємо її навпіл, заливаємо водою, накриваємо кришкою та ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та варимо до готовності. Готовність перевіряємо ножем. Готуємо заправку до картоплі. На розігріту пательню викладаємо вершкове масло, нагріваємо до моменту, коли воно повністю розтане. Додаємо далі сметану, сіль та видавлений часник. Продовжуємо нагрівати, коли маса стане повністю однорідною. Далі додаємо нарізаний дрібно кріп, перемішуємо і додаємо відварену до готовності картоплю молоду. Все тепер гарно перемішуємо і протушковуємо пару хвилин. Готову картопельку подаємо до столу. Це так смачно, що не потрібно ніяке м'ясо. Просто робите салатик із свіжих овочів і подаєте цю смакоту до столу. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.